Чи бувають у вас ситуації в житті, в яких ви відчуваєте незадоволеність, роздратування чи дискомфорт? Якщо так, то це прямі сигнали про те, що час щось змінювати. Але ж так страшно наважитись на зміни, змінити місце проживання, роботи чи навіть партнера. Але вся правда в тому, що зараз як ніколи сприятливий час для змін. Мене звати Наталя Бондар, я сертифікований коуч по стандартам ICF. Запрошую вас на фестиваль розвитку свідомості "ЖИВИ" і на мій майстер-клас, який називається "Ефект теплої ванни" або як наважитись на зміни. Ми з вами розглянемо, чому ж дійсно так страшно наважитись на зміни, які на те є причини, і ви вже зможете їх подолати. Також я поділюсь з вами таким секретом. Це дуже просте розуміння, але воно неначе ковток свіжого повітря. Саме це розуміння, воно частіше всього дає сили і натхнення рухатись і все ж таки наважитись на зміни. Поділюсь з вами коучинговими техніками, використавши які ви вже зможете прописати план і зрозуміти, з чого варто почати, щоб запустити позитивний процес змін у житті. Запрошую на майстер-клас, як завжди, буде структуровано, позитивно і натхненно. До зустрічі!